Оскільки сьогоднішній день і сьогоднішнє свято називається свято останнього дзвоника. Для багатьох з тут присутніх він справді буде в цьому закладі останнім. Уже дзвоник не покличе вас, шановні, на урок, не покличе до знань, уже будуть знання іншого рівня. Я прекрасно розумію тих, для кого свято останнього дзвоника – це лише е, частина е, навчального процесу, який буде продовжуватися далі. Я маю на увазі не одинадцятикласників. У вас попереду, е, будемо сподіватися, тепле літо. Я хотів би побажати вам гарно відпочити, набратися сил для того, щоб далі отримувати знання. І під час цього відпочинку, вже як педагог вам скажу, напевно, не забувайте про книжки, беріть їх, читайте, це буде недаремно. Вчителям гарно відпочити, батькам гарно провести літо, а до вас, шановні випускники, я хочу звернутися окремо. Ви стоїте справді на порозі відкритого і в деякій мірі вільного і самостійного життя. Це і хвилююче, і багато хто з вас і прагне до цього, щоб приймати рішення самостійно, але повірте, це і велика відповідальність, і великий груз, який буде лежати на ваших плечах. Зараз відповідальність за те, яку професію ви виберете, в якому напрямку, як ви підготувалися протягом цих років до свого кроку вступу, будь то вищі навчальні заклади, будь то середньоспеціальні, технікуми, коледжі і так далі. Я хочу побажати вам сьогодні, напередодні основних іспитів, які у вас мають бути в школі, щоб всі іспити, які будуть у вас протягом всього наступного життя, або не наступного, а майбутнього життя, яке е, вас чекає попереду, щоб всі ви склали їх на відмінно, і щоб не було ніяких майже, а все було на відмінно і відповідно до того, чого ви, шановні, заслугували. Я вітаю вас сьогоднішнім святом, бажаю успіху, натхнення, бажаю здійснення мрій і тих задач, які стоять перед вами. Дякую за увагу.
Слово надається гостю нашого свята, міському голові Анатолію Васильовичу Повару.
Шановні діти, бабусі, дідусі, мами, папи, хочу привітати вас з Днем випускника, які сьогодні у нас ідуть дітки в доросле життя. Також хочу привітати тих діток, які йдуть у нас в перший клас. Дай Бог вам всім здоров'я, терпіння, щоб у вас були гроші поступити і вивчитися, щоб ви всі були в достатку і завжди була у вас Божа благодать. А також я хочу привітати Чотири учасника, які постійно приходили в міську раду і вивчали місцеве самоврядування. Брали участь в всіх конкурсах, які проводила міська рада, Бігас Альона, Мідловець Тетяна, Федорчук Дмитро, Лашківський Олексій. Святом вас!